Цього дня ми з вами відзначаємо День Соборності. Власне, цього дня був підписаний акт злуки, і ми розуміємо, що дійсно сьогодні вже було сказано і так багато слів, наскільки важливе це свято, особливо в ці дні, особливо в цей час, час нашої боротьби з російським агресором, від нашого військово-політичного керівництва, яке вже встигло привітати українців із цим днем. Але хочеться додати, мабуть, єдине, що справді наша найбільша зброя – це наша єдність, і тому маємо її берегти і плекати, бо ворог витрачає мільярди для того, аби її знищити. Ну, а поки ми з вами єдині, поки ми з вами соборні, а поки ми з вами нероздільні, то перемогти нас неможливо. І це показувало вже століття нашої історії, що тільки тоді, коли міжусобиці між нами перемагають, тоді і зовнішньому ворогу вдається досягти свого. Особливо цінними сьогодні є привітання із тимчасово окупованих міст. Там теж вітають усю Україну із Днем Соборності. Наприклад, в Макіївці активісти руху «Жовта стрічка» на Донеччині встановили синьо-жовтий прапор біля мікрорайону Сонячний. Тепер наш синьо-жовтий височіє на териконі, з якого видно дорогу з Донецька до кордону з Ерефією. Вітання з Днем Соборності України лунають із Сімферополя біля Ради міністрів окупантів. Там також бачимо білий аркуш паперу, на якому написано «Із Днем Соборності України». Так, наші жителі тимчасово окупованого півострова, зокрема Сімферополя, теж пам'ятають про цей день і відзначають його. Крім того, на вершині однієї із гір так само сьогодні замайорів синьо-жовтий прапор. Мова йде дійсно про гори саме нашого українського, хоч і поки тимчасово окупованого Криму. Ну а в Мелітополі вітають патріотичними плакатами та надписами на купюрах загарбників. Зокрема, далі покажемо вам так само російські купюри, російську валюту, російські рублі, на якій звучать привітання із Днем Соборності і нагадування, що Україна єдина, неподільна, соборна. І саме за це ми ведемо нашу боротьбу і одного дня обов'язково досягнемо нашої цілі і нашої мрії. Багато в чому українська армія ставить світові рекорди. Зокрема, в даному випадку так само вперше в історії був збитий А-50, тим паче в повітрі. Але разом з тим ми розуміємо, що все це відбувається навіть при тих обмежених типах і видах зброї, якими зараз володіє, розпоряджається українська армія. Ну а чим довший радіус буде у тої зброї, яка є на власне, яка є в нашої армії, тим коротшою буде війна. Таку заяву сьогодні зробив міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба. За його словами, точніше, він звертає увагу міністрів країн Європейського Союзу на ескалацію повітряного терору Росії і закликає збільшити і прискорити військову підтримку нашої держави. Послухаємо.
Зміцнення ППО залишається пріоритетом. Патріоти, NASAMS, IRIS-T та SAMP/T – це абревіатури, які рятують цілі міста та тисячі людських життів. Закликаю також прискорити постачання артилерійських снарядів, дронів усіх типів і далекобійних ракет із радіусом у 300 плюс кілометрів. Чим більше снарядів, тим менші втрати. Чим довший радіус, тим коротшою буде війна.
Крім цього, очільник нашого зовнішньополітичного відомства нагадав про потребу створення спільного простору європейських оборонних індустрій та європейського оборонного хабу в Україні. Ну і в Євросоюзі, нагадаю, починають якраз працювати над новим планом на надання десятків мільярдів доларів саме військової підтримки України. Дані дії ініційовані в рамках оновлення критично важливої програми допомоги, оскільки є країни, які блокують фінансування у 50 мільярдів євро.